Збував наркотики по всій Україні. На Прикарпатті затримали зловмисника, який продавав марихуану через телеграм-канал. Налагодив постачання та збут наркотиків в області 21-річний уродженець Тернопільщини. Дилер отримав гуртові партії заборонених речовин через поштові сервіси, а потім вдома фасував марихуану на дози.
Впродовж 7 місяців правоохоронці проводили комплекс заходів, збирали необхідну доказову базу та документували злочинну діяльність фігуранта. В ході слідства було встановлено, що 21-річний уродженець Тернопільської області створив та адміністрував телеграм-канал, в якому продавав наркотичні засоби. Фігурант отримував гуртові партії заборонених речовин, зберігав та фасував дози за місцем проживання, а збував товар шляхом закладок в місті Івано-Франківську. Окрім цього, розсилав замовлення потенційним споживачам по Україні за допомогою сервісу поштових відділень.
Всі кошти, отримані від продажу наркотиків, зловмисник отримував на банківську картку. За місцем проживання дилера правоохоронці провели кілька обшуків.
Вилучено наркотичні засоби марихуана та комп'ютерну техніку, в якій зберігалася база потенційних споживачів та банківські рахунки. Все вилучене скеровано на проведення відповідних експертних досліджень. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Йдеться про незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів у великих розмірах.
Затриманому слідчі повідомили про підозру. Йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. За вчинене йому загрожує максимальне покарання – 10 років ув'язнення. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал 402.